Вітаю, шановні! Хотів поговорити про корупцію, про довіру влади, про те, що нам американці видали цілий список, що ми маємо, а що не маємо зробити, про зовнішнє управління, про яке ми всі громадяни України вже мріємо. Бо за роки незалежності в нас не було ще влади, яка б взяла і поборола корупцію, яка б взяла і щось гарне зробила. Бо в нас відбуваються такі крадіжки на всьому. Знаєте, як, наприклад, в нас в Дніпрі взяли і змусили всіх з Приватбанку перейти в Альфа-банк, який російський. Це за два рочки, за, за півроку до війни. А потім змусили ще раз перейти вже в якийсь там Укргазбанк. Ну, тобто, і на цьому ж, при тому, що змушують людей бюджетної сфери, Борінька Філатов, напевно, дуже багато грошей заробляє, правда? Скоріш за все. Ну, він мені матами відповість, якщо що. Що куди я сую свій ніс і хто я взагалі такий. Я в нього вірю. Він в нас бидло рідкісне, він тільки так вміє спілкуватись. Але, скоріш за все, він просто не побачить це відео, бо в мене ж нема мільйонів переглядів. В нас е, Америка видала купу вимог з термінами, які треба робити. І фактично всі блогери як один кажуть, що це буде в обмін на допомогу, що ми не отримуємо допомогу, ми не виживемо як країна, якщо не будемо цього робити. В той час Подоляк на всіх каналах в нас розповідає, що ні, допомога ніяк з цим не пов'язана. Ви кому більше вірите, скажіть мені, будь ласка. Я чомусь менше вірю Подоляку, чим іншим блогерам. Але мене здивувало те, що я побачив опитання. Люблю дивитись ролики такого журналіста, як Мокрик, з його офігівами. Він тут розповідає, що Зеленський то хоче на вибори, то не хоче на вибори. І зачіпляє таку тему, як Центр Разумков з якимись дослідженнями. І тут у нашого Володимира Олександровича зовсім не довіряю йому всього п'ять і дев'ять відсотків, скоріше не довіряю всього дванадцять і сім відсотків, скоріше довіряю цілих тридцять сім відсотків, повністю йому довіряють тридцять сім і вісім десятих відсотка, не знає такого всього нуль цілих один десятий відсоток. Добре, що в нас розумово відсталих не опитують. Важко відповісти шість і п'ять десятих відсотка. І баланс довіри вони виводять аж п'ятдесят шість і два відсотки. Тобто в нас в країні люди довіряють пану Зеленському. При цьому якийсь там місяць тому в нас було опитання, дивимось, коли одинадцятого нуль дев'ятого, ну фактично місяць тому, в нас майже вісімдесят відсотків українців назвали Зеленського відповідальним за корупцію у владі. Проходить місяць і сімдесят відсотків чомусь в нас йому довіряють.
Як так стається? Мене це неймовірно дивує. В мене від цього палає. Дуже палає. Тобто місяць тому в нас вісімдесят відсотків вважають Зеленського відповідальним за корупцію, в тому числі за такі речі, як перевід всіх співробітників в інший банк на отримання зарплатної картки. А проходить всього місяць, і ми йому всі довіряємо. Цікаво, а можливо в нас почалася передвиборна кампанія вже? І центр Разумкова в цій кампанії має неабиякий вплив, щоб сказати нам, що ми всі, оказується, віримо Зеленському. Я не знаю, як це ще можна пояснити. В нас е, всі міжнародні партнери тиснуть на те, щоб були перевибори, і в нас всі аналітики, в тому числі на Ютубі, всі як один кажуть, що як же ж можна це проводити? В нас війна, в нас військові не зможуть, окуповані не зможуть, поїхавші не зможуть. Скажіть, будь ласка, а коли Зеленського обирали, в нас відсотково була ситуація інша, але в цілому в нас були окуповані території, люди, що поїхали, в нас були військові. Тоді чому про це не кричали? Чому можна було стадіон так стадіон і зробити вибори? Так війна, так вона і була. Вона нікуди не дівалася. В нас так само зараз перетворюється ця війна на позиційну, коли не рухається фронт ні в одну, ні в іншу сторону, коли стоять на місцях, і все це неймовірною ціною життів воїнів. Але в нас перетворюється пан Зеленський на якогось царька з болоті, у якого всі канали його вилизують, в корупції його всі звинувачують, але всі йому довіряють, і всі як один кричать непотрібні вибори. Та на хіба ж? Жахлива ситуація якась в країні, чесне слово. От є в нас такий відеоблог Георгія Тука, він опозиціонер, він дуже часто з'являється на каналах Петра Порошенка. І навіть він каже, що нам вибори не потрібні. Як їх проводити в таких умовах? В нього канал «З тебя, товариша Зеленського» називається «Думайте», і він все одно каже, вибори нам не потрібні. Нам нема кого обирати, в нас війна, в нас горюшко. Коли Зеленського обирали, в нас чомусь війни в країні не було якимось чином. В нас ніяк не можуть люди визначитись, у нас війна з чотирнадцятого року, чи вона тільки почалась. Бо коли вигідно, то вона з чотирнадцятого, коли не вигідно, тільки почалась. У нас якось так відбувається завжди. І ось він сказав, що там збирав Зеленський журналістів, це неофіційна інформація. Йому теж хтось сказав, ми зараз такими теревеньками займаємось. Йому хтось сказав, він нам сказав, я вам кажу. Так ось вони всі казали, що Зеленський зібрав телеканали і сказав, не треба про корупцію розмовляти. Удю-дю. І обговорювали вони вдвох, що набагато краще не казати про корупцію і думати, що наші західні партнери нічого цього не знають. При тому, що саме західні партнери з доларовими операціями все викривають, все показують. Чомусь в нас ось так відбувається. Але довіра пану Зеленському сімдесят відсотків.
А ви довіряєте пану Зеленському? А ви проголосували за нього на виборах? Пишіть мені про це в коментарях. Дуже цікаво почитати вашу думку. На цьому все. Можливо, до зустрічі, можливо, ні. Хто його зна. Пока!